Вінницький міський голова Володимир Гройсман грамотами та грошовими преміями відзначив переможців міського етапу обласного конкурсу на кращу творчу роботу під назвою «Стратегія розвитку територіальної громади Вінниччини 2020».
Який передбачає це питання, але сподіваюся.
Перше місце посіла учениця 10-го юридичного класу школи-ліцею номер 7 Євгенія Павлінчук. Вона бачить Вінницю європейським містом, привабливим для всіх, чистим та охайним, цікавим та веселим. Містом, яке дає про кожного і є орієнтиром здорового способу життя. Обласний конкурс стартував 15 лютого і триватиме до 4 червня. На Вінниччині він проходить вже вдруге.
Мені дуже приємно сьогодні відзначити, що наша молодь, учні є надзвичайно активними, в тому числі і в цьому процесі, адже дуже добре, коли ми сприймаємо життя в місті дітей саме очима дітей. Саме ви знаєте про плюси і мінуси свого життя. У вас є багато ідей, у вас є багато мрій, у вас є абсолютно конкретні чіткі погляди на те, яким бути місту, як йому розвиватись. І я переконаний, що ви теж долучитесь до створення остаточної стратегії, яка має назву «Вінниця 2020».